Очень важна, я хочу сказать. Тому ми ждали, знали, що вам, коли потрібно, тоді ви це все йдете. Нічого, ми можемо ще подождати. Да, але, але я вам дякую всім, що ви э, за витримку, за те, що ви витримали, за те, що ви зробили тут безпосередньо, бо без вас би ми теж э, напевно ще довго йшли сюди. О, без вашої допомоги, без вашої підтримки, без вашої віри в нас.